Мої вам вітання, колеги. Ранок, п'ятнадцяте лютого. Ми на присадибній ділянці. Цікаві спостереження. Навкруги все ведеться по системі обробітків. І оця ділянка два сезони в нульовому обробітку. І що ми можемо наблюдати? Там, де земля обробляється, сніг досі лежить, тобто ґрунт більш перемерзає і ще держить мінусову температуру. Там, де покров є, і він тут, ми над цим постарались, він тут хороший є, і покровні культури були після пшенички, і дуже хороші. Ну і що ми бачимо? Снігу вже немає, три дня оттепелі, він зійшов буквально за перший день. І так як тут конкретно ложбіна, і по прошлому году, ви пам'ятаєте, коли ще ґрунт був недостатньо дренажній якості приобрел, тут були, була таке озеро, прям плесо, красота неймовірна була, прям задумувався, не ставочок ли вирить. Ну а як ви бачите, в цьому році, ну, діться тут нікуди. Всій волозі і лежало порядка сорока сантиметрів сніга. І де воно? Дренажні якості при нульовому обробітку просто на висоті, просто бомбезні. Вся вода пішла в землю буквально за день. От вам і результат. І це вже результат великий. Е, ну, всі із садка яблука, листя, все виноситься сюди, розкидається, додається по можливості. Ось е, діляночка, це був огород. Ми його запустили в нульовий обробіток. Яким чином? Е, зробили після уборки картошки, яка мульчирована була, два проходи дисков-, дисками і е, перед тим розкидали вручну покровні культури. Покров тут стояв, зелене поле стояло, ну поле, <laughs> грубо, конечно, сказано, зелене стояло до зими. І зайшло в зиму. Ну, опять же, бачите, ще сніг лежить, тобто порівняння. Оця полосочка і ось сніг ще лежить. І дренажні якості, ну, опять же, дренажні. Про дренажні ще не ведеться мова, а е, перемерший так перемерший. Тому отак. Різниця є. І різниця ря-, ря-, рязу, е, як правильно, разюча. Е, тут можна ходити, коли розмерзнеться спокійно, на оранку, там каша буде сантиметрів десять, в яку можна просто утонути. Спостерігайте, слідкуйте. Підписуємося, слідкуємо нового відео.